І так, нарешті ми розпочинаємо наш сьогоднішній комплекс. Дитяча руханка, руханка для дітей. Сьогодні у нас в гостях Марія та її заяць.
Всім привіт! Я Марія. Мені 5 років. Давайте потренуємось.
Тому давайте розпочнемо через 3, 2, 1. Let's go! Хоп, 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 хоп. Молодець, Марія, все правильно, диви. Оп, оп. Єдине, що треба посміхатися, щоб заряджати людей позитивною енергією. Особливо таких малих карапузів, як ти, правильно? Молодець, да. Все правильно. Боже, яка розумна дитина. Є, все правильно, ми стараємося, не зупиняємося і посміхаємося. І вже незабаром ми будемо міняти вправу через 3, 2, 1. Let's go. Хоп, хоп, хоп. У нас імітація така бігу на місці, на одній нозі. Раз, і раз, і раз, і раз, і. Давай, давай, не зупиняйся ще. Up, і up, і up, і ще up, і up, і посміхаємося. Up, і up, і. Давай, давай, живенькі ручки в нас, працюємо. Вище коліна. Раз, і раз, і раз, і хоп. Давай, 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 Марія, ще, ще, ще. Молодець, давай, давай, не зупиняйся. Up, up. Давай, давай. Ми майже закінчили цю вправу. Лишається всього 3, 2, 1. І ми поміняли ногу. Оп, Марія, за мною. Come on. Ух, руки працюють, обидві. Давай, є. Не зупиняємося. Карапуз. Оп. Оп. Яка рука, така нога, да? Молодець. Ти як робот. Протилежна, Марія, протилежна. Як наче ти біжиш. Та отака у нас сьогодні руханка. Весела. Заряджаюча енергією і сяючою посмішкою від Марії. Давай, давай, Марія. І 3, 2, 1. Марія, біжимо на місці. Побігли, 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 Марія. Цією вправою ми впораємося, правильно? Давай, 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 Марія, біжим, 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 біжим. Не зупиняйся. Давай, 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 давай. Ти що, мене обігнала чи що? Ух. Ще, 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 біжим, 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 біжим.
Давай, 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 Марія. Біжим, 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 біжим. Майже закінчили цю вправу. 3, 2, 1. Let's go. Ручка, ножка, оп, в сторону. Хоп, хоп, хоп. Молодець. Умнічка. Давай, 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 не зупиняйся. І посміхайся. Хто не посміхається, той хто? Правильно, містер Пузо. Ти що, містер Пузо? Є. Давай, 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 давай. Хоп. Раз і. Давай. Раз і. Раз і. Раз і. Молодець. І ап. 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 А хто не посміхається, той Редісон. Давай, давай, Марія, ще трішки. 3, 2, 1. І поміняли ногу в сторону. Оп, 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 оп. Ти посміхаєшся чи ні? Марія, ще раз я тобі нагадаю, що треба посміхатися. Твій містер Пузо буде з тобою жити все життя. Давай, давай, рукою працюємо активніше. Ап, і, ап, і, ап, і. Молодець. Абсолютно нічого складного. Марія, синхронізація. Хоп, хоп. Ми ж команда чи ні? Чи ти сама, а я сам? Ні. Давай, давай, працюємо. Залишилось зовсім трішки. 3, 2, 1. Погнали, Марія. Побігли, побігли, побігли. Молодець. Давай, давай, дістаємо п'ятками до попи. Молодчина. Умнічка. Давай, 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 давай. Ти що, мене обганяєш знову чи що? Дивися, бо зараз я тебе обгоню. Давай, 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 не зупиняємося, не зупиняємося. Ще трошки, Марія, давай. Молодець. 3, 2, 1. Є, Марія, погнали. Давай, давай, давай. Оп. Оп. Молодець. Я бачу, ти заряджаєш всіх своєю посмішкою. Да, Марія? А тебе хто заряджає посмішкою? Марія, хто тебе заряджає посмішкою? Давай, давай. Ще зовсім трішки залишилося у нас. 3, 2, 1. І побігли скакалочку робити. Давай.
Ти вмієш стрибати на скакалці? Добре вмієш? Молодець. Давай, давай, стрибаємо, стрибаємо, руками працюємо, Марія. Давай, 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 давай. Руками, руками, руками. Залишається зовсім трішки. Марія, стрибаємо, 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 стрибаємо. 3, 2, 1. Марія, ножки в сторону поїхали. Давай, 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 давай. У нас вже фінальна вправа, тому давайте закінчимо її гарненько. Всі разом. Абсолютно нічого складного, правильно, Марія? Так. А хто з нами допрацює до кінця, тому в кінці Марія покаже своє суперколесо. Покажеш колесо? Давай, давай, давай. Є. Давай 5. Ну все, показуй своє суперколесо. Опа! Молодець. Опа! Краса неймовірна. Все, на цьому ми сьогодні закінчили наш випуск. Всім дякуємо за перегляд. Не забудьте накидати вподобайок Марії. І на цьому у нас все. До зустрічі. Па-па!
Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world.